Вітаю всіх, мене звати Сергій і ви на каналі R G U. Сьогодні пропоную продовжити тему супергероїв. Я вже про декілька зняв ролики і сьогодні е, подивимось на мого, ну, мабуть, самого любимого супергероя коміксів ді сі та коміксів Marvel. Це, ні, майже, мабуть, тільки ді сі, це у нас Batman. І сьогодні, так як я вже грав, грав в гру Batman Returns, сьогодні пропоную пограти в гру Batman. Першу, першу саму частину. Так, ну і запустимо цю гру. Давайте. Так, початок нашої гри, дуже красива заставка. Цю гру я пограв вперше ще у дитинстві дуже-дуже давно. Це був, ну, не перший мій картридж, але, ну, я її пограв після Batman Returns. Але, ну, це було ще, я був, ну, підлітком. Так, бачимо заставочку. Гра повністю, як у, у ті часи робилася, повторює сюжет фільму, де нашому герою дуже треба протистояти Джокеру, головному е, антагоністу цієї гри. Ну, Джокера ви всі знаєте, це, мабуть, самий-самий е, харизматичний та самий такий яркий, яркий злочинець, представник цього злочинного світу. І він маньяк, і Batman проти нього е, ну, приходиться воювати. Так, як ми бачимо, гра це у нас такий платформер. Платформер у Batman є декілька видів, видів зброї. Тут, на жаль, у нього немає його кошки. І поки я це розповідав, ми дійшли до першого боса. Його можна вбивати декількома способами. Я покажу перший. Ну, ми можемо його бити як оцими бумерангами, так і трійним пострілом. Ну, я буду бити бумерангами. Так ось, гра з себе представляє платформер. Бачите, ми вже і отримали перемогу над босом. І наш Batman їде далі по сюжету гри. Так, заскакуємо у дуже мощно заскакуємо в іншу зону, і тут нас ждуть, чекають нові супротивники. Ну, якби повністю сказати, що повністю гра зроблена по фільму, мабуть, ні. Ну, заставочки, ролики так, схожі з фільмом, але персонажі тут, ну, більш такі, ну, хоча воно, мабуть, трішки при приукрашені, ніж те, що було у фільмі, бо фільм такий доволі мрачний, мутний. Так от, це у нас платформер, я так і не розповів, і наш Batman має декілька видів, видів зброї. Сама головна його зброя — це його кулаки. Потім можна переключатися на зброю, яка закінчується. Це зброя у нас бумеранги, ракети, е, потрійний вистріл. Ну і, мабуть, усе. І ці всі Ця вся зброя, це у нас, ну, ми підбираємо такі значки бетарангів і, ну, замість бетарангів ми використовуємо ту, ту, ту саму зброю. Навіть не значки бетарангів, а бачите, такі квадратики у нас випадають, на, на яких змальована ракета. Ну, це типа ми беремо набої на нашу зброю. Е, значить, закінчується, ну, всі, всі однаково, ну, шкала, шкала зброї у нас одна. Тобто, якщо ми використовуємо бумеранг, ми втрачаємо і бумеранг, і потрійний вистріл, ну, втрачаємо усе. Так, ну і поки я це розповідав, ми дійшли до другого боса. Його можна бити, знаходити місця і бити зброєю, а можна і трошечки, якщо ви впевнені в собі, забити кулаками, бо кулаками його бити швидше, швидше, ніж зброю, але, ну, це треба дуже-дуже розрахувати усе, ну, усе, усі, усе свій рух і вже тоді добивати супер. Тут буду я потрапити. Ну, ще що у нас дуже негарно в цій грі, що коли в нашого Batman втрачає куля чи ще щось, його відкидує в сторону, тому мені е, приходилось розгортатися. Так, ще третій, третя зона. Гра доволі коротенька, але доволі складна. І оце в третій зоні вибісюють оці, е, шту, оці ось попригуни. Але з ними, ну, якщо вже приноровитеся, то можна справлятися. Дуже обережно зістрибуйте зверху донизу, тому що можна потрапити у якусь із пасток. А також тут дуже багато е, ну, платформів, платформів, платформів це гра, де треба е, стрибати по так званим етажам. І якщо ви на якийсь з етажів, ну, запригнули вже високо, а потім, ну, з, з, випадково впали донизу, то е, приходиться залазити і дряпатись знову. Ось тут також дуже така важкувата, важкувата частина гри, але, ну, якщо ви вже пристосуєтесь, то воно вже і непогано виходить. Так, ми застрибуємо доверху, тут нас буде чекати танк. Так, якщо тут є такий, о, і новий бос у нас, є такий в грі баг, що можна буде, тип, типа побачили ворога, відійшли назад, ви повернулися, і ворога вже нема, але це, ну, срабатує не завжди. Так, ну це наш... На кожного боса боси доволі складні, але у кожного є своя тактика. Якщо ви її вже, ну, знаєте, якщо ви давно граєте в цю гру, то боси в принципі вбиваються. Але, ну, як я кажу, тут треба дуже швидко все робити. Це по складності не Battletoads, але, ну, доволі-доволі складна гра. І поки ми це розповідали, ми прийшли у лігво самого е- Джокера і бачимо, що у нас тут доволі е- ну, страшно-страшно проходити, багато ворогів. Ну, що ще сказати про цю гру? Ну, в принципі, дуже цікавий платформер.
Пограли ми, на, по-перше, я її не пройшов, але вже потім, коли засів надовго, тоді зміг її пройти, вже коли вивчив всі рівні. Ну, насчет фільму, я вперше фільм цей побачив, ну, першу частину, ще там Кім Бейсінджер грала, ще побачив дуже малий, і я не зовсім його зрозумів, а вже, ну, але вже тоді мені сподобався цей світ Batman, ну, той мрачний такий готичний стиль, ну, цього міста, ну, усе це, хоч я був і малий і не зрозумів повністю, ну, всього смислу тоді фільму, але мені дуже сподобався сам стиль, і вже коли я дивився Batman Returns з Пінгвіном, цей фільм, ну, у мене вже став одним із найкращих фільмів на той час. От потім мені дуже сподобалась серія фільмів е, нових про Batman, там, де, ну, Batman е, Початок, Batman і Джокер, ну, це Batman повертається, нові фільми, ну, нульових років мені також дуже сподобалися, я з задоволенням передивляюсь навіть зараз. Там, де трошки відрізняється від фільмів дев'яностих років, але також дуже цікаві, чи вісімдесятих. Ну, да, фільм цей вже перша частина, це був ще, мабуть, вісімдесят восьмий чи вісімдесят дев'ятий рік, як вийшов цей фільм. І гра також вісімдесят дев'ятого, по-моєму, року. Ну, Batman Returns вже більш позня гра. Так, ну, бачите, як я і казав, нам приходиться тут стрибати по платформах, але, ну, нічого, це нас потихенечку приводить до ще одного боса. Це доволі складний бос, тут треба настільки швидко-швидко стрибати і не зриватися, тому що кожна помилка буде, ну, вам коштувати життя, і тому дуже-дуже, ну, складний бос, тому нужно тут затаїти дихання і дуже-дуже обережно проходити цей рівень, ну, іменно битву з цим босом. Ну, взагалі-то боси, я ж кажу, не складні, але в них багато життя, і тому в них треба потрапити, ну, максимальна кількість разів. Дуже гарно мені, ну, подобається, як е, працюють бумеранги, бо вони б'ють, буває, і два рази. Хоча, ну, хтось любить більш потрійне, ну, потрійну зброю, але вона і, і тратиться, ну, більше, ніж бумеранги, вона тратить зразу три, три ракети за постріл, але, ну, якось, ну, бумеранги, якщо правильно їх використовувати, вони, ну, і швидше, швидше добивають ворогів. Так, ну і ми перейшли вже у самий главний зал. Тут буде у нас дуже складно, ці всі шестерні, на них не, ну, дуже-дуже не можна падати, ставати, бо будете втрачати життя. Життя тут дуже швидко втрачається, і, на жаль, бачите, тут не так багато в мене тих самих, ну, та лінія життя. Оці всі хитрості, як пригаєш по цим платформам, стрибаєш, дуже правильно треба це робити. Ну і що, дійшли ми до дуже крутого головного боса. Так, і що, ну, що цікаво, цього боса ми б'ємо також бумерангом, але його вже можна бити кулаками, але це треба, ну, мати таку витримку, тому, ну, мені бумерангом краще, і я Назбирав дуже багато їх, тому мені хватає бумерангів, тому я буду його бити. Що гарно в бумерангі, що він е, е, повертається до вас і можна, ну, таким способом навіть буває два рази забити боса. Так, ну і що? Ось і битва з самим головним нашим антагоністом Джокером. Ось тут треба правильно знаходити місце, де ставати, коли він е, вистрілює свої блискавки, і його можна бити, ну, краще його бити кулаками, це швидше всього у нас виходить. Так, я потратив час життя, але е, бос у нас, значить, побитий, і бачимо, Batman йому каже, ах ти, ну там ла-ла-ла, нехороший тип, злодій, і скидає його, ну, зверху з того, з тої будівлі. І Джокер падає та розбивається. Ну, як у цій частині гри, ну, ось так у нас все приходить. Ми знаємо, що Джокера скинули у кислоту, і він там став таким, яким він став, і за це він дуже образився на Batman, і це став його ворогом. Ну, як ми бачимо, тут у нас Batman переміг, і Джокер впав, і оця його знаменита посмішка. Ну, на цьому гра наша закінчиться. В принципі, це і весь фінальний ролик. Гра мені подобається, вона, ну, хоч і складна, але доволі цікава. Буває, є міста, як ти ото зістрибуєш випадково з якихось платформ, воно трошки вибісює, але, ну, пограти в це стоїть, я думаю, <clears throat> згадати дитинство дуже буде цікаво. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, ставте свої лайки, коментарі, ну і підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Побачимося в нових роликах. Всім пока!